Доброго дня! Я сьогодні в селі Денихівка, на тихій вулиці, ось такий невеличкий теплий продається будинок зі зручностями. Ось там вдалині ставок. З правої сторони ніхто не живе, вільна, там теж воно вдалині ставок. Ось така тиха вуличка, вулиця жила, будинок газифікований, але отоплення пічне. Криниця, загорожа, металічний ворота і з плоского шиферу забор. Ось такий будиночок. Ділянка приблизно п'ятнадцять соток з двором, десять городу, шифер на даху, хата глиняна і оббита ось таким шифером пластмасовим, не знаю, як його назвати. І так, ось така в нас ще літня кухня. Тут є літній душ варіант, як бесідка. Газ не заведений в літню кухню. Тут комірчина така ще невеличка кладова, там світла немає. І ось тут у нас ось балон стоїть. І отак тут у нас літній варіант душу. Але бойлер розморожений. Так, проходимо далі. У нас хлівчик оббитий шифером хвильовим. По периметру теж загорожено хвильовим шифером. Тут у нас такий, можна сказати, або дровничок, або майстерня, або літня кухня ще одна, хто як пристосовується. І тут у нас погріб. Двір рівний і невеличкий, невеличкий іскосок до яру. Ще раз нагадую, що Будиночок тут переважно люди купують на дачі, на прожиття в теплий пору року. Для невеличкої сім'ї дуже гарний варіант, тому що отоплювати багато дров не треба, і він зі зручностями. Пластикові вікна. Тут буквально пару днів назад ще проживали люди. Так, заходимо в будиночок. Ось тут такий невеличкий навіс, двері металічні, на підлозі лінолеум, такий коридорчик. На праву сторону у нас душова кабінка і місце під унітаз. Ну і вход, вхід на горище. Але, на жаль, тут дверей немає. Прямо у нас кухня. Така невеличка, затишна кухня. Місце під бойлер. І направо ми заходимо, ось такі двері. Направо ми заходимо у кімнату, прихожа. Стіни пофарбовані, на підлозі лінолеум. Ось така невеличка прихожа. І вхід у світлу кімнату. Прихожа приблизно чотири на три, а кімната приблизно чотири на чотири. Ось такий у нас сьогодні будиночок. За будиночок стартова ціна, можна так сказати, сім тисяч гривень. Реальному покупцю реальний торг. Стіни грубі, будинок теплий. Ось так.
Духовка. Ось такий сьогодні у нас будиночок. Кого зацікавила дана пропозиція, пишіть в коментарях, підписуйтесь на мій канал. Все буде Україна. До побачення, до нових зустрічей! Стосовно будинку, хочу додати, що будинок перекритий, нові крокви, новий шифер. Село Денихівка через кожний час ходять маршрути в місто Тетіїв, центр О Т Г, в Київ кілька рейсів через Білу Церкву або повз Білу Церкву Одеською трасою до Києва сто п'ятдесят п'ять сто шістдесят кілометрів, до Білої Церкви сімдесят п'ять приблизно кілометрів. Є супермаркети невеличкі, ветаптека, така аптека, поліклініка, школа, два дитячі садочки, Укрпочта, Нова почта. Все для комфортного проживання. Ще раз говорю, що будинок коштує сім тисяч доларів. До побачення!